Мало бути викриття наступне по Міністерству оборони. Категорично заблоковано, тобто ніяких викриттів нам не буде. Умеров, який на вершині піраміди розкрадань по Міністерству оборони, та й колишнє розкрадання Резніков наверху, а всі єрмаківські, Шарапов і інші, це все єрмаківські люди. Нікого вам не видадуть, ніхто не буде ні по кому розслідування, ніякої публікації не буде. Повне закриття теми, вона завершена для розслідування. Навіть там, де сам Міндіч, це Фламінго, це дронові програми, де відбулося рейдерське захоплення цілого ряду компаній, ну або відповідні рекетирські дії, їх просто взяли під свій контроль, під свою кришу, а прибутки беремо ми, а ви матимете роботу. Таким чином створюються оці дрони, які відправляються вглиб Росії по ен пе зе з завищеною ціною в багато-багато разів, дуже багато разів, з розграбуванням повним. Нічого, то це міндічівські проекти, ні бронежилетів неякісних. Пригадуєте, що проти генерала Марченка, реального героя,